Шановні, я вас вітаю, це Діма з Ногибоги. Я дуже вибачаюсь відразу за мій голос, я прихворів трошки, але дуже хочу вам розказати про нові годинники Suunto Race S. Я не міг терпіти, тому що сьогодні офіційний анонс цих годинників по всьому світу, тому навіть з таким голосом я хотів вам про це розповісти. Це джі пі ес-годинник з, для активного спорту з понад дев'яноста п'ятьма режимами тренувань, з яскравим AMOLED-дисплеєм та величезним запасом батареї. І все це за досить прийнятну ціну, як для годинника цього рівня, близько дев'ятнадцять тисяч гривень. Вибачте, що проривається репортаж, але буквально перед публікацією відео на годинник прийшло оновлення, я вирішив вам про це розповісти. Подробиці в кінці відоса. Ті, хто давно слідкує за Ногибоги, може знати, може сказати, що я вже давно користуюсь Suunto, тому можу бути трохи упередженим, але спробую бути об'єктивним. Спойлер з самого початку, чи раджу я ці годинники вам? Так. Чи є в цього годинника недоліки, про які вам потрібно знати? Також так. Давайте я розкажу вам по черзі, що саме цікавого. Це Suunto Race, це міцний та добре збалансований джі пі ес-годинник, і саме це оновлена версія S, Race S, яка тільки сьогодні, як я казав, була анонсована по всьому світу. За розмірами він тонший і менший від Suunto Race. Той був тринадцять і шість міліметрів, а цей одинадцять і чотири. І ширший трошки, тому що Race був сорок дев'ять, а цей сімдесят, о, сорок п'ять міліметрів. Suunto Race має дуже яскравий один і три дюймовий AMOLED дисплей. Все добре видно, без проблем, під прямими сонячними проміннями, все окей. Ремінець годинника має стандартне двадцятиміліметрове, двадцятидвохміліметрове швидкозйомне кріплення. Цей ремінець досить просто замінити, чи купити інший оригінальний, чи замінити на будь-який інший з Аліекспресу, наприклад, але довговічність там ви самі знаєте яка. Замість звичайного фіксатора звичного, тут є маленька така застібка, про яку просто натискаєш, коли затягуєш годинник. Мені це подобається, це досить зручно, жодного разу не злітало. Таке саме кріплення було і в попередніх моїх Suunto дев'ять Pro. В годинника є дві основні кнопки отут по бокам і крутилка для прокрутки меню, віджитів або масштабування карт, що дуже важливо. Натискання коронки діє як третя кнопка або кнопка вибору у більшості випадків. Верхня кнопка швидко запускає активність. От, наприклад, в мене це Остання велосипед. І ви відразу можете тренуватись. Майже відразу знаходите джі пі ес і ви починаєте бігти, їхати на велосипеді, що вам зручно. Нижня кнопка працює як навігація назад. Також класно, що Suunto використовує також довге натискання на будь-яку з цих трьох кнопок, як швидкий доступ, який ви можете самі собі налаштовувати. Довге натискання на кнопку верхню вмикає ліхтарик, а ми з вами знаємо, що ліхтарики в останні роки в Україні не бувають лишніми. Нижня кнопка запускає режим «не турбувати», це зручно, просто не приходять повідомлення. А крутилка при натисканні показує пульс, а довге натискання включає меню налаштувань. На головному екрані в мене індикатор заряду батареї, дати, час, а також віджети, які показують, наприклад, кількість кроків, ейч ар ві – це варіабельність серцевого ритму, сі ті ел – навантаження під час тренувань, ті ес бі – баланс, здається, тренувального стресу. Перехід вниз головного екрану показує віджети з інформацією про батарею, сповіщення, пульс, насичення, насиченість крові киснем, час сходу і заходу сонця, погоду, кроки, висоту, дані про сон, цифровий компас, музику, карти та статус тренувань. Є ще багато іншого, але це основні моменти. Після кожної активності Suunto запитує, як ви себе почуваєте під час тренувань, потім він аналізує ці дані і показує їх у додатку Suunto. В додатку ви побачите ейч ар ві, варіабельність серцевого ритму, під час сну, якщо ви трекаєте сон, звичайно, і спите в годинниках. І вона вказує на потребу серця у відновленні, ця цифра. Висока ейч ар ві означає, що ви добре відновилися, а низька, що потрібен додатковий відпочинок. Мапи. Я, як трейловий бігун, завжди любив Suunto та точність роботи джі пі ес та навігацію. Але зараз в нових годинниках Suunto це не просто крок вперед, а буквально стрибок. Офлайн-мапи, які дозволяють знайти дорогу навіть у безлюдних місцях, де ви до цього ніколи не бували. Раніше це були просто напрямки, в яких тобі треба рухатися, зараз це повноцінні мапи. Ви можете використовувати крутилку для того, щоб чи сенсорний екран для того, щоб масштабувати чи панорамувати карти. Незважаючи на те, що картографія споживає багато батареї, я дуже задоволений часом роботи батареї Suunto Race S. При щоденному використанні завжди ввімкненим дисплеєм і регулярними тренуваннями, майже щоденними, я заряджав годинник раз на шість-вісім днів. Щодо акумулятора є чотири режими роботи: перформанс, витривалість, ультра та тур. Кожен з них оптимізований для різних потреб, таких як частота запису даних, яскравість, яскравість дисплея, оптичний монітор, серцевий ритм, сенсорний екран, вібрація та підключення Bluetooth. Як використовувати годинник у режимі перформансу та отримують чудові результати джі пі ес без ніяких проблем. Під час плавання годинник добре рахує кількість басейнів, і цього буде достатньо, якщо ви просто плаваєте. Але якщо вам потрібно робити вправи, де не задіяні руки, наприклад, це плисти на ногах з дошкою в руках, тоді ці кола, на жаль, не зарахуються. Шкода, наприклад, мої самі прості Apple Watch ес і вміють це робити. І раніше, до речі, Suunto також це робила, зараз, на жаль, ні. Що мені не подобається в Suunto Race S, так це спосіб заряджання годинника. Він, до речі, такий самий, як і в дев'ятці, і в Suunto Race. В нього ось така зарядка, яка потребує точного розташування саме по цим двом точкам. Вона магнітна, але тримає не дуже. І ще один момент, це не дуже критичний. Тут немає можливості зберігати музику на годиннику. Ти можеш контролювати, переключати треки на телефоні, ну, чи де вони там у вас грають, але сам годинник завантажувати треки ти не можеш. Я деколи слухаю подкасти під час пробіжок, і було б класно залишити телефон хоч деколи вдома, але з цими годинниками не зможу. Загалом мої враження від Suunto Race S. Я би точно міг їх рекомендувати і рекомендую, особливо зважаючи на їх ціну, повноцінні мапи і автономність. Вони трошки більші за мої Suunto дев'ять Pro, але е, по вазі такі самі, е, і вони на двадцять три грами менше за Suunto Race. Тому раджу звернути увагу не тільки трейлранерів та ультраранерів, а й шосейних бігунів на ці кроси, на ці годинники, бо кроси завжди оглядаю.
Як і обіцяв, повертаюся до оновлення. Випустили софтверне оновлення для Suunto Race, Vertical та дев'ять Peak Pro. Протестувати фізично я не встиг, але потім вам розповів, бо в мене залишається моя дев'ятка Peak Pro. Що додали? Нову навігацію під час підйому, нове поле навігації в екрані карти. Це дуже цікаво. Масштабування карти тепер може до двадцяти кілометрів, і три нових циферблата, і декілька інших інтерфейсних покращень. Ще раз дякую вам за перегляд. Офіційні Suunto можна купити в офіційному магазині в Києві і в Україні. Посилання в описі, як завжди. І крім того, що я дружу з Suunto вже років сім, напевно, це місце, де ви можете отримати гарантію від виробника, офіційний сервіс і захистити себе від підробок. Дякую ще раз, до наступної зустрічі. Пока.